Кікбоксери Чернігова традиційно завершують рік відкритим кубком міста. Цього разу змагання стартували 21 грудня. Хоча спортсмени – люди забобонні, налякати їх кінцем світу неможливо.
Мы в это не верим, мы поэтому решили сегодня начать наши соревнования прекрасные. Наоборот, поддержать деток, собрать их всех вместе, для того, чтобы они не думали, что сегодня конец света, они думали о том, что жизнь продолжается и только начинается.
На ринг Кубка міста виходять як початківці, так і вже досвідчені спортсмени. Усі намагаються покращити свою спортивну форму та відточують майстерність. Не виключення Владислав Мітус, багаторазовий чемпіон міста, області та України, каже, що на Кубку Чернігова йому розслабитися не дадуть.
Участников и соперников нельзя недооценивать. И любой парень, который был полгода назад новичком, сейчас может достойно выступить и победить чемпиона и разрядника.
Під час Кубка Чернігова місцева федерація звернулася за допомогою у лікуванні вихованця чернігівського кікбоксингу Захара Водолазкіна. Скриньки для пожертв виставили при вході. Людину не можуть і не хочуть залишити на самоті із недугом.
Сломал позвоночник, и так как он детдомовский парень, он сирота, мы хотим поддержать его и помочь финансово для того, чтобы по возможности побыстрее он встал на ноги.
Чернігівські тренери 2012 рік називають успішним для нашої команди. Андрія Кужельного визнали тренером року. Ще четверо спортсменів – Роман Власенко, Віктор Кузьменко, Сергій Лисюк та Альона Новик – увійшли до десятки кращих в Україні. Не дочекаються, коли кікбоксинг включать до Олімпійських ігор.
Все время к этому идем, к этому готовимся. И, конечно, конкуренция сильно возрастет. Будут совсем другие спортсмены участвовать, будут совсем другие команды участвовать. Но статистами мы в любом случае не будем.
За усі роки існування кікбоксингу чемпіонів виховують у підвалах, де переважно розташовані спортклуби. У федерації говорять, що незабаром ця проблема може зрушити з місця і нарешті у Чернігові з'явиться нова простора тренувальна база. Але поки розкривати карти не хочуть.